Зоя Казанжи, радниця з комунікації в S C A M Communications Consulting. Де ж гроші все-таки? Гроші. Мене одне питання непокоїть, а де всі ті гроші, які вкрав Міндіч і компанія? Ми побираємось світом в той час, коли наші альтернативно обдаровані чуваки накрали сотні мільйонів і кудись їх поділи. Куди? Детективи НАБУ зафіксували шість випадків, коли Рокет передавав гроші в офіс на загальну суму двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Він привозив готівку сам або передавав через когось, а забирав гроші зазвичай Рьошик, зустрічаючи людей на сусідній вулиці. Судячи з прослуховування, у березні Рокет передав на вулиці дві великі сумки, в яких був мільйон доларів. НАБУ надало суду фото, де він несе їх в руках вулицею. Рьошику часто доводилося носити вулицею великі суми. «А як ти допер коробку?» – поцікавився Цукерман у нього двадцятого березня. «Та що там його нести?» – відповів він. «А в чому він його віддавав?» – уточнив Цукерман. «Вона з ручкою така», – відповів Рьошик. «Я забрав лімон і в цій же коробці віддав один і шість, але один і шість нести – це таке собі задоволення». Де ж гроші все-таки? Джерело – цензор крапка нет крапка ю а.